Убитий у Франції. У 38-му році полковник Євген Коновалець, засновник ОУН, убитий у Голландії. У 45-му році президент Карпатської України Августин Волошин загинув у московській тюрмі. У 1959 році у Німеччині провідник ОУН Степан Бандера був убитий совєтським агентом з отруйного газового пістолета. Вінстон Черчилль намагався запобігти тотальному пануванню Совєтського Союзу у Східній та Центральній Європі. Проте всі його зусилля були зведені на нівець, коли на Ялтинській конференції у лютому 1945 року президент Рузвельт підтримав вимоги Йосифа Сталіна. Два західні лідери поступилися своїми гуманними принципами і прийняли вимогу Сталіна, щоб усі громадяни Совєтського Союзу, в тому числі біженці, остарбайтери і колишні військові полонені, були репатрійовані навіть силоміць, якщо вони не захочуть повертатися добровільно. Війська США отримали інструкцію. Визволені совєтські громадяни підлягають повернення до СССР без огляду на їхні бажання. Ті, хто працював на примусових роботах, був у полоні, і всі, хто бодай якимось чином був пов'язаний зі Заходом, були затавровані Сталіним як зрадники батьківщини, а покаранням їм був або розстріл, або від 10 до 25 років ГУЛАГу, сибірських концтаборів. Альянти підібрали відповідну назву для репатріації – операція «Кілгол». За давнім морським звичаєм карати винних, перетягаючи їх під дном корабля. Жертви були ув'язнені в таборах для репатрійованих.
А там скрізь, по всіх лагерях, скрізь портрети тих усіх маршалів, і Сталіна, і Кагановича, і невідомо що, і скрізь написи «Родина зовет, Родина прощає». Ну, що мені прощають, яка Родина? А що я проти Родини? То Родина не пустила німців, щоб мене німці забрали? А тепер я винуватий, що Родина мене віддала німцям?
В цілому було репатрійовано 2 мільйони українців. Але багато хто чинив опір, дехто наклав на себе руки тільки щоб не повертатися до СССР. Трохи згодом у Англії українським канадським старшинам вдалося дістати підтримку Елеонори Рузвельт, яка разом із іншими виступила на захист репатрійованих, і примусове повернення до СССР було припинено. Чверть мільйона українців залишилося в Західній Європі, розкидані по 300 таборах для біженців у Німеччині та Австрії. Більшість із них врешті оселилися у Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Великобританії і Південній Америці.
У них не було багато майна, але вони везли з собою національну ідею та українську спадщину і заповіт тих, хто надав їм натхнення на пошук свободи й справедливості. Тарас Шевченко закликав своїх земляків вивчати і засвоювати інші культури, але і своєї ніколи не забувати. І вони не забули, і скрізь, де могли, вони ширили правду про Україну.
The common slogan, 20 million Russian war dead, is, I believe, wrong in each of its constituent parts.
Загально поширене на Заході твердження, що у війні загинуло 20 мільйонів росіян, на мою думку, хибне у всіх відношеннях.
It refers, for example, not to Russians, but to Soviet citizens.
Наприклад, йдеться не про росіян, а про всіх громадян СССР.
Therefore, it includes large numbers of Ukrainians, of Poles, of Jews, of all the nationalities of the Soviet Union who were victims of one sort or another during the war.
Тобто це включає велику кількість українців, поляків, євреїв, представників усіх національностей Союзу, які з тієї чи іншої причини стали жертвами війни.
Україна з усіх європейських країн зазнала найбільших втрат. За 6 років війни Україна втратила більше людей, ніж усі військові втрати Сполучених Штатів, Канади, країн Британської співдружності, Франції, Німеччини, Японії і Італії разом узятих. Загинуло біля 10 мільйонів українців, майже половина з них у боях. Мільйони інших вимерли під час депортацій, у вигнанні або не повернулись із примусових переселень. Унаслідок Другої світової війни населення України зменшилося на приблизно 14 мільйонів. Пропало більш ніж чверть українського народу. І хоча збройна боротьба припинилася в 50-х роках, а поновлений більшовицький гніт триватиме ще 40 років, стремління до волі не вмирає. У 60-х та 70-х роках дисиденти відкрито виступають проти деспотичного комуністичного режиму. У 1980-х роках вони борються за громадянські права, вимагають демократичних свобід і закликають до незалежності України. 24 серпня 1991 року Україна проголошує свою незалежність.
Ukraine's independence is a very important geopolitical fact.
Незалежність України – це дуже важливий геополітичний факт.
It means that Russia can no longer be an imperial state.
Це означає, що Росія вже не зможе більше бути імперіальною державою.
That transforms the nature of international politics in Europe and even in Eurasia.
А це змінює характер міжнародної політики в Європі та навіть у Євразії.
So the blood was not shed in vain.
Отож, кров пролилась недаремно.
Remember, the life of a nation and its commitment to freedom is nurtured by the concept
І найважливіше, життя націй та її відданість ідеалам свободи живляться поняттям самопожертви. А це творить, так би мовити, міфологію, яка й утримує життя.
mythology that sustains life.
Ось такою була несказана історія українців у Другій світовій війні, які вистояли, боролися за свободу і, незважаючи на Гітлера і Сталіна, заклали підвалини незалежної України.
Не любити тебе, Україно, ніжних світанків прозорих криниць та ясних зірниць і пісень солов'їних, рідних шумливих пая. Моя батьківщина, моя Україно, країно, любов моя. Моя батьківщина, моя Україно, країно, любов моя. Де не були, а кручі славути, села й міста по дніпровім краю, як матір свою не можем забути, рідна вітчизно моя. Моя батьківщина, моя Україно, країно, любов моя. Моя батьківщина, моя Україно, країно, любов моя.